Народному депутату позафракційному. І запрошую до центрального мікрофона Юрія Луценка, лідера руху «Третя Українська Республіка». Пане Луценко, щодо вирішення питання Юлії Тимошенко у партії регіонів заявляють, що вони готові проголосувати за законопроект, який дозволяє Юлії Тимошенко виїхати на лікування за кордон, якщо цей закон стосуватиметься усіх ув'язнених. А фракція «Батьківщина» наполягає на звільненні колишнього прем'єр-міністра. І опозиціонери готові відредагувати під цю мету чинне законодавство. На який компроміс мають піти протиборчі сторони заради стратегічної мети?
Дуже дякую, пане Андрію, всім присутнім тут за можливість вперше після не від мене залежного часу з'явитися в цій студії по такому важливому питанню. Насправді сьогодні треба говорити політикам лише про одне – як досягнути компромісу заради досягнення національного інтересу. Сьогодні більшість українців вважає, що цей національний інтерес пов'язується з угодою про асоціацію з Європейським Союзом, котра може бути підписана 28 листопада у Вільнюсі. Фактично, на другий день, 29 листопада, нічого не зміниться. Але в країні з'являться правила гри. І от, власне, головним результатом буде те, що нинішня влада, наступна влада і потім після неї не повторять того, як було в 2005 або в 2010 році, коли влада сама собі вибирає, як себе вести з народом. І кожен міністр, залежно від виховання, досвіду, розуму, також приймає своє рішення. Мають бути правила гри. І таке європейське правила гри, матриця, я б сказав, європейська, є надзвичайно важливою для нашої країни. Бо всі країни на заході від нашого кордону, котрі пішли цим шляхом, всі до одної стали жити краще. І всі країни на північ і схід від нашого кордону, які не пішли цим шляхом, жодна не стала жити краще. Отже, висновок зрозумілий. У Вільнюсі може бути досягнуто величезний національний інтерес. Що стоїть цьому на заваді? Ви правильно сформулювали найперше питання, яке в режимі Бліц обмінювалося з експертами. Персональні амбіції, персональні ігри. Особисте бажання помсти у нинішнього президента, на жаль, завело в тупик 46-мільйонну країну. З цього тупика треба вирулювати. Треба знайти можливість покінчити з політичними репресіями, з політично мотивованими справами. І всім зрозуміло, що нема нічого важливішого, ні прізвища, ні назви партії, ні якихось обставин за те, щоб цей компроміс досягнути. Про це постійно вже півроку нам говорять європейці.
А 11 мільярдів боргу за газ не заводять у глухий кут?
Панове, 11 мільярдів боргу за газ, хто з цим не згоден, повинен подавати в передбачений угодою суд і змінювати правила гри. Але однак до цього часу ніхто цього не робив. І ті, хто критикують угоду, цим не займалися. Ми, напевно, зараз не для того зібралися, аби обговорювати різні питання від плати до землю до газової угоди. Ми зібралися зрозуміти одне. Без звільнення Юлії Тимошенко купувати білети українській делегації у Вільнюс немає потреби. Можна не їхати у Вільнюс, якщо не буде звільнена Тимошенко. Це стало констатацією факту на Ялтинському саміті між європейськими сторонами та українськими політиками. Ми всі це розуміємо? Всі розуміємо. Давайте тоді поговоримо про інше. Що ми можемо зробити для того, щоб адекватно відреагувати на вимоги європейців? До речі, принагідно, дехто питає, чому вони нам ставлять вимоги? Тому що ми вступаємо в певний інститут. Ну, така аналогія, як от людина вступає в інститут, вона здає екзамени. І далі вона буде декілька років учитися. Вона може, звичайно, з першого курсу гуляти, її відрахують.
Ну, поки що ця людина йде на підготовчі курси, вона ще не вступає.
А може учитися і стати кваліфікованим фахівцем. Зараз вона іде вступати екзамени. Один екзамен не здати. Один дуже важливий екзамен про припинення політичних репресій є незданим. Які є можливості це вирішити? Перший варіант вирішення цього питання стоїть перед вами. Це я. Мені також було дуже неприємно, що мене милувала людина, котра придумала таке фантастичне звинувачення, як незаконне святкування Дня міліції при ніким не скасованому указі президента, який вимагає цей день міліції святкувати. Окей, для мене це є, моральним проблемою. Але це було вирішено заради відновлення шляху України до ЄС. І я вважаю для себе особисто це прийнятним. На сьогоднішній день цей шлях є найбільш оптимальним. Для його реалізації і звільнення Юлії Володимирівни Тимошенко необхідно три речі. Перше – папір. Друге – ручка. Третє – політична воля Януковича. Крапка. Ніщо, ні одна кома в законодавстві не забороняє йому прийняти таке рішення так само, як він і прийняв по мені. Я не клопотав Януковича про помилування, моя дружина не клопотала, мій син не клопотав. Це зробив омбудсмен, в даному випадку це зробив шановні президенти Кокс і Квасневський. І Янукович як прийняв рішення про певний порядок звернення, так і може його змінити. Або зробити виключення з нього. І просто підписати указ. І спокійно їхати до Вільнюса підписувати цивілізаційну угоду 46-мільйонної країни. Це перший варіант. Варіант другий. Якщо Віктор Янукович вважає для себе неможливим зробити до Тимошенко те, що зробив до Луценка, хоча в юридичному плані наші випадки нічим не відрізняються, підкреслюю, нічим, бо справа Тимошенка, по якій вона отримала 7 років, закінчена так само, як справа Луценка була закінчена, і я отримав свої роки.
Тоді є другий варіант. Другий варіант називається діюче законодавство. При всій повазі до пана Сергія Міщенка, я все-таки хочу нагадати статтю 84, частину 2 діючого Кримінального кодексу. Цитую. Особа, яка після вчинення злочину або постанови вироку захворіла на іншу тяжку хворобу, що перешкоджає відбуванню покарання, може бути звільнена від покарання або від подальшого його відбування. При вирішенні цього питання суд враховує тяжкість вчиненого злочину, характер захворювання, особу засудженої та інші обставини справи. Таким чином, 25 жовтня, перепрошую, так, жовтня у Харкові, наскільки я пам'ятаю, відбудеться черговий суд над Юлією Володимирівною. І за клопотанням пенітенціарної служби, за підтримки прокуратури, яка, звичайно, у нас дуже незалежна і зовсім не залежить від пана Януковича, може бути прийнято рішення згідно статті 84 частини 2 дозволити Юлії Володимирівні Тимошенко, звільнити Юлію Володимирівну для проходження лікування. У нас чи за кордоном це вибір її як вільної людини. Як відомо, Юлія Володимирівна, розуміючи фобії пана Януковича, побачити на волі в Україні свого основного політичного опонента, зробила свій крок назустріч. Вона сказала: так, я згодна виїхати на лікування за кордон. Я не потребую лікуватися саме в Німеччині. Але якщо це єдине, що лякає Януковича, я згодна це зробити. І всім відомо, що вона про це публічно заявила. Тому другий варіант дуже простий. Суд у Харкові 25 жовтня, користуючись чинним карним кодексом, приймає відповідне рішення, і Юлія Володимирівна в супроводженні шановних мною президентів Кокса та Квасневського виїжджає для лікування в Німеччину.
І про інші обставини цих двох варіантів після нетривалої перерви.
Дякую.
У прямому ефірі «Свобода слова» при центральному мікрофоні Yuriy Lutsenko, лідер руху «Третя Українська Республіка». Запитання від Ірини Гаврилової.
Юрий Витальевич, у меня к вам такой вопрос, ну, наверное, не столько политического, сколько, может быть, личного характера. Вы совершенно справедливо здесь неоднократно подчеркнули, что вас и ваше дело сравнивают с Юлией Владимировной. Ну, тут даже не столько, может быть, это и в политическом плане, а и в плане здоровья тоже. Ведь, ну, будучи в заключении, вы действительно пережили несколько тяжелых диагнозов, вы перенесли операцию. Насколько я знаю, и после выхода из заключения вы тоже лечились. Вот у меня к вам такой вопрос. Если бы вот этот закон о тюремных каникулах, так называемый, он бы был принят год назад, вы бы воспользовались этим законом?
Да, дійсно, закон про можливість лікування засуджених в разі необхідності проведення важких операцій був би корисний в Україні. Треба відверто сказати, що на сьогодні в пенітенціарній службі, де, як правило, приміщення 19-го, максимум початку 20-го століття, можливості лікувати людей немає. Я не збирався робити жодних винятків для себе, тому лікувався там, де пропонували.
Але якби була можливість лікування в цивільних закладах, навіть без канікул, було б краще. Якщо це можливо зробити з так званими канікулами, також кращий варіант. Тому третій варіант, про котрий я, пане Андрію, не договорив, це, бо перших два варіанти – помилування і рішення суду про звільнення задля лікування, наскільки мені зрозуміло, підтримує і опозиція, і захист Юлії Володимирівни, ну і, власне, я так бачу, і більшість цієї аудиторії. Є проте третій варіант – так звані тюремні канікули. Тобто людина, яка має необхідність провести тяжку операцію, і в даному випадку це стосується не тільки Юлії Володимирівни, я не згоден з тим, що це закон під одну людину. В нас є багато людей, котрі сьогодні, будучи на волі, дозволяють собі лікування за кордоном. Це їхнє право. І, між іншим, операції за кордоном часто дешевші, ніж операції в Україні, між нами кажучи.
Но мы знаем, какие люди поедут по этому закону, к сожалению.
Але ще раз кажу, операції за кордоном, наприклад, у Польщі, бо я одну операцію робив в тюрмі, одну в Києві і одну у Варшаві.
Да. Да.
Наприклад, Варшавська була найдешевшою. Я вам це відверто скажу. Тому не треба говорити, що цей закон під Юлю. Питання про те, що сьогодні партія регіонів пропонує прийняти закон про тюремні канікули для лікування тих, хто цього потребує, хто може це оплатити або в Україні, або за кордоном. Це був би не зайвий закон. Але моя позиція цього закону до ситуації Юлії Володимирівни, а сьогодні я пропоную обговорювати саме це питання, бо воно є ключем до підписання угоди про асоціацію. Моя позиція така: будь-який варіант, котрий не принижує людську гідність Тимошенко, має бути використаний для її звільнення з метою підписання угоди про асоціацію.
Костянтин Матвієнко.
Крім справді дражливої, дуже відповідальної теми Юлії Тимошенко, ми знаємо, що є ще кілька політичних обставин, в яких ми зараз живемо. Це вибори в 5 так званих проблемних округах. Зокрема, ми знаємо, що в місті Києві народні депутати, які були обрані рік тому, це є найбільш легітимні представницькі особи в місті Києві. Необраний депутат в Шевченківському районі. Питання полягає в наступному. Ваш соратник пан Гримчак балотується там всупереч того, що все-таки опозиція пропонує єдиного кандидата. Опозицію можна критикувати за безліч речей, але єдиний кандидат – це банально правильний крок. Кандидат має бути саме єдиним. Якою є ваша позиція щодо цього балотування?
Я все-таки вважаю, що ми сьогодні маємо говорити про ті питання, які звучать на порядку денному. З моєї точки зору, нема нічого важливішого для національних дебатів і обговорення, ніж питання, як досягнути національного компромісу заради підписання угоди про асоціацію з ЄС. Проте побіжно, ну все-таки, щоб ніхтось не подумав, що я ховаюся від цього питання, скажу. Я дізнався про рішення Юрія Гримчака, який дійсно є моїм другом і прийшов і в важкі, і в добрі часи зі мною поруч, з інтернету. Я відправив йому смс з тим, що я не згоден з таким рішенням, не вважаю його правильним. Дійсно, Гримчак, як і кожен громадянин України, має право балотуватися Ну, туди, куди вважає за потрібним. Але крім прав, він, як людина достатньо відома, як український політик, має ще і обов'язки. А я вважаю, що цим обов'язком є збереження єдності опозиційних сил як на рівні кандидатів в президенти, так і на рівні єдиних депутатів на мажоритарних округах. Це моя позиція, яку я абсолютно не приховую і буду відстоювати її під час розмови з самим паном Грибчаком, яка, сподіваюся, ближчим часом відбудеться.
А от Третя Республіка має якісь формальні можливості запропонувати пану Гримчаку все-таки ще раз подумати на предмет того, чи варто це робити?
Я маю такі можливості і буду це робити. Але давайте повернемося, ще раз кажу, до того питання, котре є сьогодні, ну просто от грандіозним. От, панове, розумієте, в Україні раз в 100 років відкривається брама часів, коли для нас можливо повернутися в європейське співтовариство, з якого нас брутально вирвали ще в 17 столітті. От тоді, коли наша країна жила по так званому Литовському статуту, по на той момент достатньо серйозним правилам в правовій державі. Нас відтягнули в експеримент азійського типу, де уже скільки сотень років єдинодержав'я і однорожжя, як писав Ключевський.
Але ж відтягли завдяки тим самим українцям.
Сьогодні, в тому числі, через п'яту колону, і ми сьогодні це бачимо знову, бо наша історія постійно, ну, якби повторюється.
Це Богдан Хмельницький був п'ятою колоною.
Так, у нас на сьогоднішній день була п'ята колона, яка Богдан Хмельницький не підписував, між іншим, угоду про зречення незалежності. Богдан Хмельницький підписував військову угоду. А от його послідовники, які раз за разом їздили в Кремль і в Варшаву побитися за булаву і доборолися до мікробулавства, дійсно довели країну до васального стану, причому розділених шматочок Польщі, шматочок Російської імперії, і на тому закінчилась Україна. Сьогодні ми також бачимо в парламенті 5 фракцій, 4 за Європу і маємо п'яту колону, як і в кожній порядній країні. Все зрозуміло, все визначено. Але я повернуся, раз в 100 років брама часів відчиняється. І раз в 100 років все залежить насправді від української сторони, від нашого бажання виконати умови для того, щоб перетнути цей кордон в Європу. Нам ці умови цього разу для спрощення навіть написали, вона називається «Список Фюле». Фюле – єврокомісар з питань інтеграції. Він виписав ці умови. Більшість із них в тій чи іншій мірі виконані. Залишилося найбільш дражливе питання, яке насправді найпростіше виконати. Так само, як посадили, так само і звільніть. Так само, як в одному кабінеті прийнято рішення про політичні репресії, так само в тому ж кабінеті має бути прийнято рішення про звільнення. Ми всі розуміємо, треба знайти компроміс. Звичайно, сьогоднішня влада хоче зберегти обличчя перед своїми виборцями. Окей, давайте зрозуміємо, що це дорога, де має відбутися компроміс. Але зверніть увагу, Юлія Володимирівна зробила свій крок. Вона сказала: окей. Да, і ще одне. Що вимагали сторони на початку? Спочатку «Батьківщина», захист Юлії Володимирівни, і вона сама вимагали повного юридичної і політичної реабілітації. Всі пам'ятають.
Ця сторона доказувала: ні, Юля посаджена правильно, Європа підпише асоціацію і без цього. Я можу цитувати навіть ці заяви з датами і з посиланням на конкретних спікерів партії регіонів. На сьогоднішній момент стало зрозуміло, кіна не буде. Без свободи для Юлі звільнення України від неприродних азійських союзів не відбудеться. Маємо знайти компроміс. Кожна сторона має зробити свій крок. Юлія Володимирівна цей крок зробила. Вона сказала: я згодна виїхати для лікування за кордон, хоча не потребую конче їхати саме за кордон. Але якщо так хоче нинішня влада, аби не боятися свого політичного опонента, окей, заради євроінтеграції я це роблю. Це всім відомо? Відомо. Тепер ця сторона. Що має сьогодні сказати влада? Чого ми чекаємо, Інна Германівна, від вас? Сьогодні ми від вас чекаємо пропозиції, які із можливих варіантів пропонує партія регіонів. Помилування – найпростіший метод, і я перед вами стою, от живий прецедент або приклад того, що це працює. Всі законодавчі інструменти для помилування будь-якої людини в Януковича є. З часів Понтія Пілата, царська справа – милувати. І не говоріть про вибіркове застосування цього права, бо помилування само по собі є вибірковим інститутом. Коли керівник держави має таке право вибірково помилувати ту чи іншу особу з певних державних причин. Ну це очевидно сьогодні має спрацювати саме до Тимошенко, звільнення якої є ключем до звільнення України. Є другий варіант. Діючий кримінальний кодекс. Збирається суд. Ми розуміємо, хто має туди подзвонити, з ким переговорити. І суд не має приймати незаконних рішень, має прийняти законне рішення. Згідно Кримінального кодексу, розглянути клопотання 150 народних депутатів, безлічі громадських діячів, глав фактично всіх церков України, практично всіх церков України і багато-багато інших діячів. Прийміть рішення про звільнення Тимошенко задля лікування. І є третій варіант, який, очевидно, Інна Германівна сьогодні буде пропонувати, бо вона про це говорила раніше. Закон про так звані тюремні канікули. Я сподіваюся, тепер ви вже не будете говорити, що потрібна ще угода про ратифікацію, бо це, ну, очевидно, є неможливим.
Я
Ну, така...
Про ратификацию никогда.
дякую Юрію Луценку, лідеру.
Окей. Я таке одне слово, пане Андрію, з вашого дозволу скажу. Зрозумійте ще одну річ. Якщо навіть партія регіонів обере цей найгірший для Юлі, третій варіант про тюремні канікули, тобто вона поїде за кордон формально засудженою, що для неї є, звичайно, неприйнятним. Тим не менше, не дорікайте ні опозиції, ні їй, бо це ваше право внести цей закон і ваше право його прийняти. Ваша сторона довела до цієї ситуації Україну, і вона має вивести з цієї ситуації. Всі сторони мають утриматися від емоцій і образливих слів. Головне – результат. Я впевнений, що всі варіанти, котрі не принижують Юлію Тимошенко, котрі їй дають можливість бути вільною і здоровою, і в цьому стані дочекатися 100% гарантованого рішення Європейського суду про її невиновність, я вам це гарантую. Можете записати. Я даю гарантію, що Європейський суд визнає її справу незаконною.
І якщо вона це буде чекати не в тюрмі, а в європейській лікарні, давайте це зробимо. Але ми маємо думати не про Юлю, не про Юру, не про Вітю одного чи іншого. Ми маємо зараз, чи про кого будь-кого іншого, ми маємо думати про 46 мільйонів людей, котрі мають право зайти в європейський дім, де його чекає краще майбутнє. Давайте на цьому і домовимося хоча б на цьому ефірі, а краще на завтрашньому засіданні Верховної Ради.
Дякую, Юрію Луценку. А що пропонуватиме Інна Богословська, ми дізнаємось після нетривалої перерви.
Розмову з Новінським.